Вітаю! Темою моєї сьогоднішньої доповіді є Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. А саме, давайте все ж таки розберемося, помилка це чи все ж таки військова необхідність. Власне, нещодавно я наштовхнулася на статтю стосовно того, чи не на часі вже зносити пам'ятники Богдану Хмельницькому за укладання Українсько-Московського військово-політичного союзу в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. триста сімдесят років тому, вісімнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, сталася всім відома подія Переяславська рада. Подія, довкола якої з'явилось стільки історичних міфів, що зараз вже досить складно відрізнити вигадку від правди. Одним з таких міфів є те, що саме на Переяславській раді відбулось входження Гетьманщини до складу Московського царства з усіма жахливими наслідками, які з цього витікають. Власне, ключовою особою є Богдан Хмельницький, політик, полководець і дипломат, провідник національно-визвольних змагань тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років, творець Української козацької держави, гетьман війська Запорозького. Що ж і як відбувалось? Починаючи з тисяча шістсот сорок восьмого року, українські землі були охоплені національно-визвольною війною українського народу на чолі з Богданом Хмельницьким. Здобувши ряд перемог, зокрема й сформувавши українську козацьку державу військо Запорозьке, як видно на карті, власне, територія Гетьманщини становила більшу частину території нинішньої України. В силу географічних, військових і політичних причин Гетьманщині важко було утримувати суверенітет, будучи з трьох боків оточені дуже сильними державами – Річчю Посполитою з заходу, Османською імперією та її сателітом Кримським ханством з півдня і Московським царством з північного сходу. З початку війни Богдан Хмельницький почав шукати нового, більш могутнього союзника. У виборі Московії вирішальну роль зіграв релігійний мотив. Як ми знаємо, Московія була православною, як і Гетьманщина, на відміну від католицької Речі Посполитої та мусульманської Османської імперії. Власне, спочатку сама ініціатива щодо союзу з Московією входила, виходила від Гетьманщини. І початок цього процесу пов'язують з листом Богдана Хмельницького до московського царя Олексія Михайловича. Кілька років йшли перемовини, після чого саме восьмого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відбулася Переяславська рада, на якій обговорювалося не приєднання, а протекторат Московії над Гетьманщиною, що закріплює незалежність від Речі Посполитої в обмін на військові зобов'язання козаків перед Московією. Але ніякого підписання договору тоді не було, а була присяга частини козацтва московському цареві. Однак керівник московської делегації боярин Бутурлін відмовився присягати від імені царя, посилаючись на те, що цар не присягає своїм підданим. Відмова Бутурліна насторожила козаків. Після декількох годин наради багато хто схилявся до того, що не варто ніякого договору укладати, але все ж таки первинний задум був реалізований. Хоча з цього інциденту стало зрозумілим, що московська сторона вбачала укладання цього договору зовсім не на рівних.
Підписувати угоду повинні були тільки в березні, і саме в кінці березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року проект договору з двадцяти трьох пунктів «Березневі статті» привезли в Москву Переяславський полк Павло Тетеря та військовий суддя Самійло Зарудний. Оригінал тексту договору не зберігся, загублений або знищений, збереглися тільки рукописні копії та чернетки. Власне, Московія не збиралася виконувати всі умови цього договору і всіляко обмежувала права і свободи жителів України. Порушення були і в зовнішній політиці. Так, в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Московія проводила сепаратні угоди з Річчю Посполитою за спиною України, а двадцять четвертого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят шостого року було підписано Віленське перемир'я між Реччю Посполитою і Московською державою, згідно з якими сторони ставали союзниками. шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року новий гетьман України Іван Виговський розриває договір з Московією і укладає політичний союз з Річчю Посполитою, саме Гадяцьку угоду. У відповідь на це Московія починає війну проти Гетьманщини, після чого можна сказати, що союз між ними скасовується. Під час цієї війни Моск... війська Виговського за підтримку військ кримського хана Мехмеда Гірея четвертого у вирішальній битві сьомого-дев'ятого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під Конотопом вщент розбили армію Московії під командуванням князя Олексія Трубецького. Це був реальний шанс на шляху незалежності України від Московського царства. Але гетьману Виговському не вдалося зміцнити свій авторитет серед всієї козацької старшини. Скориставшись важким становищем України, Московія вирішила взяти реванш за ганебну поразку під Конотопом. сімнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року в Переяславі новообраного гетьмана Юрія Хмельницькому, якому тоді було лише вісімнадцять років, силою і хитрістю фактично змусили підписати новий договір з Московією, так звані Переяславські статті. Договір більше нагадував акт про капітуляцію, його умови були набагато жорсткішими, ніж ті, які обговорювалися в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Але це був ще не кінець. Вже через рік, усвідомивши свою фатальну помилку, Юрій Хмельницький різко змінює свою політичну орієнтацію і спрямовує свої зусилля на відновлення відносин з Польщею. двадцять сьомого жовтня тисяча шістсот шістдесятого року Юрій Хмельницький скасував підписані ним рік тому Переяславські статті і уклав з Річчю Посполитою Слободищенський трактат. Але подальша тактика і стратегія Московії полягала в ескалації напруженості, спрямованої на отримання контролю над Україною шляхом дестабілізації. На жаль, тоді агресору, агресорам допомогла громадянська війна в Гетьманщині, політичний розкол на лівобережну і правобережну Україну, зрада частини козацької старшини. Московія тоді використовувала всі способи гібридної війни, повторені Росією через три з половиною століття, а саме формування промосковської партії серед населення Гетьманщини, підтримка промосковськи налаштованої козацької старшини. У хід ішли підкуп, пряме військове втручання в громадянську війну, спрямовано на розкол і підпорядкування територій, де проживали люди, налаштовані проти посилення польського або османського впливу. В результаті не вся, але лівобережна частина Гетьманщини, ставши частиною Московської держави, згодом повністю втратила свій суверенітет з усіма наслідками, що з цього випливають. Підводячи підсумок з усього перерахованого, можна сказати, що рішення Переяславської ради були двічі зведені до нулю, спочатку Іваном Виговським, а потім Юрієм Хмельницьким. Отже, більш ніж три з половиною століття не мали ніякої юридичної сили, але можна стовідсотково стверджувати, що Богдан Хмельницький своїми діями започаткував московське проникнення на українські землі.